Привіт, мої возлюблені! Христос посеред нас. І є, і буде. Я знову радий всіх вас бачити. І з задоволенням, і залюбки я продовжую разом із вами вивчати ось цю святу книгу, яка веде нас тільки до покаяння, до вічного життя і до блаженства. Хочу подякувати моєму товаришу Олександру Удодику, який подарував мені ще одну таку Біблію, бо одну я втратив на Запорізькому напрямку. Господи Боже, благослови. Сьогодні у нас дуже прекрасний псалом. Благословений Бог наш. Тільки в Бозі заспокоїться моя душа, адже від Нього моє спасіння, лише Він моя скеля. Моє спасіння і мій захист, я ніколи не захитаюся, доки ви всі будете нападати на людину, щоб її повалити, наче похилену стіну або розхитану огорожу. Вони тільки й думають зіпхнути її з висоти. Вони полюбили неправду. На словах благословляють, а в серці проклинають. Лише в Бозі заспокоюється моя душа, адже на Нього моя надія. Лише Він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я не захитаюсь, Господи. У Бозі моє спасіння і моя слава. Скеля сили моєї і мій притулок у Бозі. Народе мій, повсякчас покладайся на Нього. Виливайте перед Ним ваші серця. Бог наш захист. А щодо людей, то вони як подув вітру. Навіть нащадки вельмож ненадійні. На вазі вони всі разом легші від пари. Не покладайтеся на здирство і не вихваляйтеся награбованим. Коли багатство намножується, не прив'язуйтесь до нього серцем. Один раз промовив Бог, а я почув двічі, що сила у Бога, і що у тебе, Господи, милосердя, оскільки Ти відплачуєш кожному за його вчинки. Амінь. Мої возлюблені, також я, щоб ми не втратили разом із вами спілкування, запрошую, я створив YouTube канал і Telegram канал. Там ми спілкуємося з братами і сестрами частіше, ніж я зустрічаюся з вами в таких коротких відеозверненнях. Слава Господу нашому Ісусу Христу! А в тіні батьківської слави нехай Господь Бог прославить Україну. Слава Україні! А в тіні батьківської слави нехай Господь Бог прославить всіх моїх побратимів. Слава їм! І в тіні батьківської слави нехай Господь Бог прославить кожну людину, яка зараз допомагає, підтримує і бореться як в духовному, так і в фізичному світі проти зла. Всіх вас люблю, не прощаюся з вами, кажу вам до нових зустрічей. Нехай благословіння Господа і Батька нашого Небесного в ім'я Отця і Сина і Святого Духа буде зі всіма вами. Пока, мої рідні, пока.